Тут саме час згадати і про Лаврова. Не дарма він стільки років на посту, сказала Марія Захарова, раз заставил Рютте вспомнить об Иисусе Христе. Так висловилася Марія Захарова. Цікаво, що самого Лаврова давно не було видно і чути. Певно, пішов за новими методичками і чи то просто плакати тихенько собі в бункері і в куточку, тому що про нього заговорив сам генсек НАТО.
Лавров.
Lavrov, I mean, he's foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ.
Він міністр закордонних справ Росії. Здається, з часів народження Ісуса Христа?
And since then, nothing, anything useful came out of his mouth.
І з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло.
So let's not pay too much attention.
Я більше скажу, там не тільки від Лаврова нічого корисного не виходило, там ще не виходило і з рота Марії Захарової, і з рота Піскова, і з рота Путіна. Там, в принципі, на території Росії нічого корисного не залишилося. Ну, окрім, звісно, нафти, газу і відповідних продуктів для того, щоб в них їх закупати. Правда, Європа?